Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу вам показати знову цю красуню. Показувала я вам її в вересневому квітінні, вона тільки розпускалася, а ось уже два місяці вона квітне. Ну, вже першу квіточку видно, там воно, бачите, пелюсточка починає вже зеленіти, буде відквітати, але от чарівна, чарівна катлея, я зараз вам скажу, як вона називається. Катлея Дювенії на Кінколох. Це найневибагливіша катлея в моєму виконанні, скажімо так. І це єдина катлея поки що, що заквітла в мене. І квітне вона вже третій рік. Купувала я її чотири, майже п'ять років тому на Orchid and More. Прийшла вона невеличка. І, скажімо так, от три роки по тому вона почала квітнути. Дуже невибаглива, дуже швидко виганяє свої псевдобульби, дуже швидко нарощує. Кожного разу вона все більше і більше дає квітів. Одну я тут засушила, було п'ять. То кожного разу в неї все більше квітів на квітоносові. Єдине, з одної сторони, вона зовсім невибаглива, <laughs> тим паче в мене. Це прям одна єдина, що прижилась. І з другої сторони, вона дуже капризна. Капризна в якому смислі, в який час, скажімо так, коли вона починає викидати квітонос, коли появляється чехол, і навіть коли вона на стадії розвитку бутонів, ні в якому разі їй не потрібно міняти її стан, скажімо так. Наприклад, якщо вона на вулиці, от в тому, в тому позапрошлому році було, вона проквітла влітку, потім нагнала квітонос і десь в жовтні почала, не квітонос, а псевдобульбу, і в жовтні почала формувати свій квітонос. Ну, вже ж вона на вулиці стояла, я її заносю на веранду і бам, вона скидає все. В цьому році я її довгенько держала на вулиці, поки вона зовсім не розквітла, а потім занесла її на вер... не на веранду, а в літню кухню. В літній кухні в мене там стоїть, ну, знаєте, на... щоб тільки не замерзло. Літня кухня, є літня кухня, я її не, не топлю, ніде нічого, в неї там десь три-сім градусів взимку. І от там вона якби стояла, розквітла. Зараз я її занесла на веранду, бо бачу, що вже вона починає відквітати. Квітла вона цього разу дуже-дуже довго, два місяці, навіть два з половиною вже, бо вона в, в, в вересні заквітла, ми вже, да, вже Ні, два місяці, два місяці. Квітне, ну, запах в неї неймовірний. Я заходжу на, на літню кухню, тільки її чути, хоча там стоїть е, <laughs> цілий ліс е, моїх цимбідіумів, ну вони ще не квітнуть, то тому й не пахнуть, але вона прям тридцять п'ять квадратів, е, вона прям гарна пахучка. Ось така красуня. Ну, це така вставка. Е, хотіла вам почати відео красиво, показати її ще раз, е, таку ніжну красуню. А сьогодні хочу показати вам своїх фласочників. Якщо ви пам'ятаєте, я придбала фласку в Дрездені, і потім пізніше на сайті Вішмана я придбала фласку е, Венуступа, пафілопеділума. І от хочу вам показати. Е, ну, я, е, в принципі, я не дуже задоволена поки що результатом із фласки з Дрездена. Е, я її привезла в марту місяці, кінці марту місяці. На початку травня ми її з вами розсаджували. Е, уже трійко поїхало до дівчат. Е, одна в Марини Теліш, одну я дала ем, Олі, ми з нею помінялися. А одна ж там ще мені підписниця писала, і я її відправила. Це е, йде під номером ел а двісті тридцять чотири Phalaenopsis violacea Merlot на тетраспіс Blueberry Шоколад. Це, скажімо так, голуба на голубу, ну, від, різні форми квітів. Вони в мене простояли все літо е, в орхідаріумі. Е, в орхідаріумі вони, я їх вчора полила, тому, може, кра-, е, хотіла, щоб краще було видно. Вони дуже добре наростили коріння в орхідаріумі, але е, вони верх майже не, е, е, ну, не ростили. І е, я їх посадила в живий мох, той, що я е, поїхала в ліс, е, назбирала і е, посадила. То е, <laughs> мох їх трошки забив. Якщо ви бачите, вони ось такі трошки грязненькі. Я е, в серпні місяці їх по новій витягувала і по новій їх саджала, щоб трошки приглушити цей мох. І от потихеньку-потихеньку ми їх, е, е, він якби, а, краще було видно, як вони були сухі. Ну, тут теж видно. В общем, вони, в принципі, дуже добре наростили мені корінці, бо в них там, там манюнькі-манюнькі були. Але от зелену масу вони не ростили. І потім я їх у е, серпні місяці витягла і поставила просто під лампу. І ось тепер у них пішли, вони почали мені нарощувати нові листочки.
Так що тепер пішов, може так і треба було, що вони спочатку корінці наростили, тому що корінці дуже гарненькі, такі товстенькі, а саджали ми їх тоненькими-тоненькими. Ось тут, де в мене, а, я, е, ось, о, дивіться, мілюзга мілюзгою, і навіть вони попідростали, якщо дивитися, в них пішли нові е, е, листочки. І е, корінці в них йдуть туди вниз. Це я саму-саму мелюзгу от, е, таки поставила теж. Коякі все ж таки пропали, але в основному, он, видно, йдуть листочки. Так от, то тепер вони починають мені давати листочки. Надіюсь, що тепер вони почнуть набирати зелену масу. У пані Марини Теліш, вона їй, я її відправляла влітку, не пам'ятаю точно коли, і вона в пакет і в орхідаріум прям так і оставила. То в неї, звісно, зелена маса добре наросла. Не знаю, як з корінцями, не пам'ятаю. А от мене впечатлило, там прям повноцінна вже орхідейка була. А в мене ось такі е, курчата ще. Ще, е, ще їм рости. Але, в принципі, ні ж, е, жодна не пропала, ні жодна. То з цього боку дуже мені сподобався результат, тому що я, ну, окрім цієї малечі, а от іменно оці, що я сажала якби по одному чи по двій, двійко, ні одна не пропала, це вже добре. А тут у мене, це у мене венустум. Я взяла, дуже він гарний був. Я вам не показувала, як саджати, тому що я його сажала дуже швидко, бо в мене влітку, я на початку літку їх взяла. І влітку у мене то я приїхала, то я поїхала. І от між двома приїздами, від'їздами я їх швидко пересадила, хоча вони дуже добре себе почували і в, в самій фласці, але вже треба було їх висаджувати. Ось бачите, тут йде новенький корінець, не знаю, чи видно вам, чи ні. Я їх посаджала по двійку, по трійку і е, поставила їх в орхідаріум. От е, фаленопсисам не дуже сподобалось, ну якби е, під лампою, може вона дуже е, яскрава для них була. А от венустуму він дуже сподобався, він почав от виганяти вже, це вже перший, другий листик. Отут, якщо подивитися, ну е, прям е, тут воно корінчик іде. Ну, в принципі, їм більше сподобалося е, в орхідаріумі, чим е, фаленопсисам. В них дуже гарні корінчики також були, самі вони там оприскуються, я їх не заливаю ніде нічого, ви ж бачите, яка то, також вони Деякі посаджені, останні дві в мене не хватило моху, то я їх от посадила отак в сераміс. І дуже гарні корінчики, і вони оце вже в мене також, спочатку вони всі разом були, а тоді я їх цих виставила, і в цих більше місця стало, і вони ось так гарненько, я так бачу, адаптовуються. Не знаю, коли вони будуть квітнути, може на той рік, але поки що зелененькі, отакі кущики стоять гарненькі. Так що будемо дивитися. Якщо їм тут під цією лампою е, краще сподобалось, і я так думаю, вже по весні я їх буду <laughs> пропонувати, тому що мені десять орхідейок, вони мені не потрібні. Звичайно ж, буду пропонувати найкращі, найкрасивіші, а вже як собі чахликів таких, ну, може, діждусь оці, коли виростуть. Ну, якщо комусь буде цікаво, зараз я вам покажу тата з мамою. Ось такі орхідейки. Кому подобається такий стиль орхідейок, то може кому по весні потрібно буде. Ось така краса. Е, я б не сказала, що поганий результат, але я чомусь думала, що вони швидше, швидше наберуть, е, стартунуть. Ну, це мій перший, е, перша фласка, тому якби середній такий результат. Може, щось я, може, дійсно в мене там лампа дуже-дуже така велика і багато оприскувалася, може, більше йшло в коріння, або потрібно було спочатку, щоб вони на, е, нагнали коріння, а потім уже починають нагнавати іменно е, самі листочки, саму розеточку. Ну, будемо е, дивитися, ну, скажімо так, ось за півроку ось такий результатик. А тут, виходить, за чотири місяці. Ну, і під кінець ще раз подивимося на цю красуню. Не знаю, як вам, а вона мені дуже-дуже подобається. Вона темнішою, майже фіолетовою відкривалася. І бачите, чим більше вона квітне, тим більше в неї розове, в розове е, іде. Ну, красуня неймовірна. Ось таке в мене сьогодні відео. Наступне відео, мабуть, буду ділитись опять <laughs> новиночками, тому що я відірвала сьогодні, ну як відірвала, вихватила, знайшла в квітковому красуньку, за якою багато хто в Україні останнім часом бігав.
І вона мені дуже сподобалась також, і я її знайшла в простому квітковому. Хоч це дуже-дуже е, рідко в нас тепер з'являється пелоричні орхідеї, тому що все вибирається вже на стадії відправки. Нам вже достається такі перебірки. Ну, все одно кое-що цікаве попадається. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.